Добрий день. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо розв'язок задач за другим законом Ньютона. Нагадаю, що згідно другого закону Ньютона у нас з вами прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційній масі сили. Перша задача: якого прискорення набуває тіло масою 4 кг під дією сили 16 ньютонів. Маса 4 кг, F дорівнює 16 ньютонів, прискорення дорівнює F розділити на M. F у нас 16 в задачі, M у нас дорівнює 4. Прискорення дорівнює 4 метр за секунду в квадраті. Друга задача. Іграшковий автомобіль масою 200 грам рухається з прискоренням 1 метр за секунду в квадраті. Визначте модуль рівнодійної сил, які діють на автомобіль. 200 грам ми переводимо в кілограми, це буде 0,2 кг. Прискорення дорівнює 1 метр на секунду в квадраті, і нам треба знайти силу. Прискорення дорівнює F розділити на M. З цієї формули випливає, що F буде дорівнювати M помножити на A. Так? Сила дорівнює масу помножити на прискорення. І у нас з вами маса дорівнює 0,2 помножити на 1, це буде дорівнювати 0,2 ньютона. Відповідь цій задачі. Наступна задача. Швидкість прямолінійного руху тіла під дією сили 12 ньютонів змінюється за законом 10-3t, визначте масу. У нас з вами є рівняння швидкості 10-3t. Нагадаю, що рівняння швидкості в загальному випадку має вигляд ось такий: V дорівнює V0 плюс AT. І дивимося тепер. 10 – це значить у нас початкова швидкість, а прискорення дорівнює мінус 3. Таким чином, модуль прискорення у нас з вами дорівнює 3 метри за секунду в квадраті. Ну і тепер вже можемо застосувати другий закон Ньютона, згідно якого А дорівнює F розділити на М. За властивістю пропорцій ми можемо змінити А та М, і маса у нас буде становити F розділити на А. У нас F 12, а А дорівнює 3. Тому маса буде 12 розділити на 3, це буде 4 кг. Ще одна задача. Якщо візок тягнути із силою 4 ньютони, то його прискорення 0,3. З якою силою його треба тягнути, щоб прискорення було 1,2 метри за секунду в квадраті? Всі одиниці подано в системі інтернаціональній. Тут 4, F1 4 ньютони, А1 0,3 і А2 дорівнює 1,2 метри за секунду в квадраті. Записуємо: F1 дорівнює MA1, F2 дорівнює MA2.
І таким чином знайдемо відношення. Розділимо ліву частину кожного з цих рівнянь на ліві частини одна на одну і праві частини одна на одну. Отримаємо F1 розділити на F2 дорівнює A1 розділити на A2. Тепер за властивістю пропорцій знайдемо F2. Це у нас з вами добуток крайніх членів F1, A2 розділити на те, що залишилося від добутку середніх членів пропорцій А1. Таким чином отримали 4 помножити на 1,2 і розділити на 0,3. Таким чином у нас сила становить 16 ньютонів. Остаточна відповідь задачі. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.